Ну, тобто в 21 столітті ці всі рухи будуть видні ще на підході. Але вони досі актуальні і досі певна ймовірність капітуляції нашої країни завдяки діям Володимира Зеленського на фронті, вони зберігаються. І тому, попри те, що я вважаю, що в 25-му році ми будемо танцювати, як шамани з бубном, навколо миру, перемир'я, ми будемо танцювати, але ми навряд чи це все здобудемо. Ну, тому що для того, щоб дістатися чи миру, чи перемоги, нам потрібно працювати, при тому разом інтелектуально і головою. Я вже мовчу про те, що у нас реакція на дискусії в українському Ютубі взагалі неадекватна. Хоча дискусія – це також маленький шлях на шляху до перемоги. Так, дискусія не вирішить проблеми фронту тут і зараз. Ні. Але дискусія, так би мовити, встановить рамку, внаслідок якої одна сторона, яка не дуже вдоволена там певними причинами, ну, наприклад, солдат на фронті, невдоволений одним, другим, п'ятим, десятим, його можна зрозуміти, тому що він на фронті, а ми всі в тилу, і ми в комфортних умовах, а вони ні. І є друга сторона, наприклад, політик, який сидить собі, робить отакий розумний вигляд. Книжечки він там собі поставив, на інтерв'ю ходить по 200 раз на дню. А те, що він практично не займається політичною діяльністю, нікого не колише. Але тим не менше, поміж цими двома має бути діалог, а краще дискусія. А краще, звісно, щоб втрутилося суспільство, стало на захист воїнів, а не державних управлінців. Тому що якраз нашим державним управлінцям впаяти і впаяти і впаяти по перше число треба. І можна кожен день замість профілактики. Тому що вони не виконують свою роботу наразі. Вони розвели корупцію, їм зробили теплу ванну. За що такі ландиші? Я не розумію. А що ви всі зробили, громадяни політики, щоб вам зробити теплу ванну? Це політика, вам можна і крижану ванну влаштувати. Запросто. Ще раз кажу, в політичному полі ніхто ні з ким не грається, ніхто нікого не тягне. Забудьте взагалі про такі розклади. Воно так всі не діє. Оцей весь наш блондинистий популізм має піти в утіль. Я про нього поговорю на наступному ролику. Просто дістав не те слово.
Але справа в тому, що ми маємо якось визначити свої координати. Пояснити це Володимиру Зеленському, йому має хтось пояснювати. Розумієте, ображайтеся на мене стільки хочете. Але, тим не менше, Жуков в свій час міг послати по матері товариша Сталіна. І я вважаю, що по-своєму це нормально. Тому що хтось має говорити по матері з верховним головнокомандувачем, генералісимусом нашим. Тому що він такий гарний, не розуміє ситуацію. Він ото всівся в крісло, йому трошки страшно. Між іншим, трошки страшно під час Другої світової війни було і товаришу Сталіну. Він так трішки боявся за своє життя. Але про це, так би мовити, ви мало де знайдете. І тому те, що Володимир Зеленський трішки боїться за своє життя, загалом то воно трішки нормально для історичного процесу, але треба людина поряд з ним, яка б давала б йому копняка регулярно і пояснювала, що Володимир Олександрович, або ви виходите зі своєї теплої ванни, заходите краще самі в крижану ванну, беретеся за голову, чи чим ви там думаєте, і починаєте реально працювати для країни, тому що ви закрутили всі гайки по саме ніс, ви обмежили свободу слова, ви обмежили пересування країн, громадян країною.